Військовослужбовці, які вчинили дезертирство чи сзч, мають шанс не сидіти у в'язниці, прийнято такий закон. Верховна Рада ухвалила закон про звільнення від відповідальності за самовільне залишення військової частини та дезертирство у разі добровільного повернення на військову службу. Військові, які вчинили дезертирство чи самовільне залишення місця служби, воно ж сзч, отримують можливість не сісти до в'язниці у разі добровільного повернення на військову службу. Якщо взяти трішки статистичних даних, лише упродовж січня-квітня 2024 року органами досудового розслідування було зареєстровано біля 10 тисяч кримінальних проваджень за статтею 407 Кримінального кодексу України сзч. Далі, якщо беремо ми статтю іншу, це 408 дезертирство.